Речі шістнадцять і дев'ять кілограм, кілограм чотири з половиною євро. Почнемо з ось такого дощовика, який можна згорнути у карманчик. Наступне це в нас ось такий запасничок датований. Ось такий чобіток для декору. Ось така от підставочка та парасолька. Так, наступне. Це у нас ось такий термос з чашкою. Та ще одна така штучка для декору, яку можна прикрутити. Наступне це у нас дві ось таких раритетних ложечки та дискошар на ці, там де штори висять. Наступне це у нас ось таке на батарейках. Ось така штучка, мабуть, для столових приборів. Далі наколінничок. Ось така штучка для спецій металева. Чашечка. Чашка-мірка. Ось. Пульт до світильника. Та ось такий міні-гаманець. Так, наступне, що у нас тут папочка. Ось такий келих пластмасовий. Ось така свинюшечка. Далі. Далі в нас ось такі з різними тваринками, я б сказала, розвивашки для дітей. Ось така посудинка з квітковим принтом. Міні-гаманець або сумочка. Новорічний декор, ялиночка. І зразу ж декор пасковий, пасхальний, яєчка керамічні. Так, ще один наколінничок. Це, це не знаю. Штучка. Окуляри обманки без стекла. Ось такі. Ще одна книжечка дитяча маленька. Терточка. Далі олівчик новесенький та новесенький гребінець такої цікавої форми. Наступна ще одна ось така штучка, яку можна прикрутити. Аромасвічечка новесенька запакована, лавандова. Ось такий декор на стіл, у вітальню. Просто супер. Дзеркальце.
Оце цим дуже зручно чистити овочі. Дитяча масочка фетрова. Далі, далі в нас ось такий альбомчик для фотографій з можливістю підписати дату. Наступне. Наступне в нас ще один ось такий набір для малювання та блокнотик такий попередній для зберігання фото з можливістю підписати. Далі. Ось такий крутезний набір, новесенький олівчиків з розмальовочками. Так, далі. Ось така цікава посудинка. Грілочка. Грілочка. Ще одні окуляри. Захисні, я так розумію. Запро... Листівочки запрошувальні на день народження. Так, на щось тут з кабелем. З кабелем це, мабуть, якась люстрочка. Люстрочка з кабелем. Далі. Це, мабуть, не знаю, якась шкатулочка чи що. Там щось, може, має крутитися. Зараз глянемо. Ось така надувна штучечка на басейн під голову. Ось такі ароматизовані пахнючки в шафу, щоб одяг пах. Ще одне керамічне яєчко. Та ось таке. Це все до посудини. Наступне у нас ось така посудинка. І всередині цієї ж колекції міні. Далі в нас фоторамочка металева. Ось такі на голову з днем народження або на Новий рік. І фетрове Happy Birthday. Так, це для іменинника все. Формочки для льоду. Ігрушки новорічні. Так, окуляри для плавання. Ось такий шикарний декор. Дуже мінімалістичний. Так, ось міні-штативчик. Так, що у нас тут? Ось така ще вивіска до дня народження. Ось керамічна штучка біленька. Багато прищепочок для одягу. Вилочка ось така.
Так, повідочок для ваших домашніх улюбленців. Довгенький такий. Так, наступне у нас ось така суперова підставочка до кави. Ще одні смішненькі окуляри на Новий рік або на день народження. Так, а це в нас для басейну, для маленьких діток захист. Ще один декор новорічний набору. Так, це у нас стікери. Ось такі в тубусі. Так, у нас тут в пакетику. Одноразова посуда, вилочки.
Що, чистити?
Далі.
Ну, на піднос.
От ще в нас чашечка пластмасова та ось ці капелюшки на день народження. Наступне блочок. І ще одна супер мила і ніжна фоторамка. Ще одна пахнючка для одягу. Клей в стіку. Стекляна посудина.
Христина Соловій сьогодні прем'єра радіо.
Шнурівочки, шнурівочки. Ось такі шнурівочки та
Христина Соловій сьогодні не з простою прем'єрою, прем'єрою Лемківською.
щось ось таке цікаве в шкірі. Для копійок.
Знову вдалася до переспіву лемківських пісень Христина Соловій і сьогодні представить нам пісню «Ми вже правильно кажемо назву «Кучери».
Це все, це зберігач для копійок. Щоб вони не губились у вас у сумці. Так, у нас якісь є носочки капронові та ще один міні-датований записничок.
Кучері, Кучерівки, друзі, вже Кучерявця буквально за дві хвилинки російського ефіру.
Ми розглянули цілу коробочку. Якщо вас зацікавив товар, звертайтесь до наших менеджерів в Viber.